Кожна подорож починається з чиєїсь мрії, і це була наша. Але хто з нас хоч раз не мріяв просто взяти рюкзак і поїхати в далеку подорож, де можна побачити інше життя, інших людей, інші місця. Якщо ти теж мріяв чи мрієш, то це відео для тебе. В цій подорожі ми проїдемо три тисячі сто кілометрів за дванадцять днів. Відвідаємо три країни, вісім міст, шість сіл і покажемо все саме цікаве.
Ми переходили зразу на іспанську. Скаже Паша, що сюди не можна вийти. Але за це місце я переживала найбільше.
Просто.
Дощ почався наскільки сильно, що ми всі мокрі там.
Але
Що всі пищать, кричать, всі дивляться на це. Ну, ну, якщо чесно, до верхушки дойти саме прикольніше. Пересідаємо на наше лімончелло.
і покажемо вам інше життя, іншу культуру, інші традиції. Та як це є довга подорож, я поділила її на частини, щоб перенести вас в цю захоплюючу історію. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступні частини. Перше місце, яке ми відвідаємо, буде Кальпе, валенсійською та офіційно Кальп. Знаходиться в північному узбережжі провінції Аліканте, Іспанія, де проживає близько двадцяти шести тисяч жителів і є дуже туристичним місцем в Іспанії. На його узбережжі височіє скеля Іфач, скелястий масив висотою триста тридцять два метри. Ця скеля є одним з символів Коста Бланка. Араби дали йому назву Іфач, що означає північ, і ця скеля є однією з туристичних перлин Кальпи. Але давайте взнаємо, чим ще славиться Кальпе. В Кальпе ми будемо знаходитися два дні і дві ночі. Тому я все детально розпланувала, щоб побачити за цей короткий час все саме туристичне. Перше місце, яке ми відвідаємо, буде Ла Мурая Роха. Це ось такий червоний будинок, який вражає своїм розташуванням та геометрією. Є повний кольорів і викликає багато цікавості. Був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році та спроєктований Рікардо Бофілом Леві. Протягом більше десяти років будівля є однією з символічних перлин архітектора та наскільки популярна, що є однією з найбільш фотографованих і поширених архітектурних робіт в Інстаграм.
Хештег Мурая Роха містить понад двадцять дві тисячі двісті двадцять публікацій в Інстаграм, що дає уявлення про велику популярність цього місця. Природне середовище Кальпе Аліканте, де він розташований, виділяє цей житловий будинок на фоні ландшафту, бухт, моря та гір, як справжній пам'ятник. Натхненна арабським стилем архітектура має геометричну форму на основі грецького хреста. Всередині є закутки, сходи та патіо, переплетені як в лабіринті, щоб отримати доступ до квартир. Зовнішні поверхні пофарбовані в різні відтінки червоного кольору, що підкреслює контраст з ландшафтом. Внутрішні дворики та сходи виконані в блакитних тонах, небесно-блакитному та фіолетовому. Інтенсивність цих кольорів робить ефект просто вау, і тому фотографії на цьому будинку получаються просто ідеальні, і він, е, кольори також роблять простір та якби більшим. Здається, що цей будинок є набагато більшим. На жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в ковіді заборонили відвідування цього будинку, і так дотепер нічого не помінялося, тому що це є житлове приміщення, яке складається з п'ятдесяти квартир. Але можна відвідувати місця загального користування з дозволу сусідів. Так вирішили зробити ми. Але, як виявилося, це не так і легко. Коли ми приїхали, то побачили, що цей будинок навкруг є обгороджений і попасти в нього просто нереально. Порід, коли ми там перебували, ніхто в нього не заходив і не виходив. Мабуть, найпростіший варіант – це оренда однієї з квартир. Ось така є на букінгу, якщо вам вдасться її зарезервувати, то ви зможете насолодитися цією квартирою зсередини. Ціна за ніч, е, в серпні місяці становить двісті дев'яносто дев'ять євро, але на цю ціну не варто орієнтуватися, тому що серпень в Іспанії вважається самим дорогим місяцем для відпочинку, тому що дуже сильно піднімається температура і багато імпрез і фабрик закриваються і майже всім дають відпустку в цей місяць, тому ціни на житло піднімаються. Якщо подивитися в інші місяці, то можна знайти трішки дешевше. Як на мене, ця квартира вартує своїх грошей. Нас це не цікавило житло, ми тільки хотіли подивитися на цей будинок. Ми думали потрапити тільки всередину, щоб подивитися на цю красу просто зсередини. Але, на жаль, і це нам не вийшло, та як ніхто не заходив, не виходив, ми не змогли потрапити. Я трішки навіть розчарувалася. І якщо хтось знає, як потрапити в цей будинок, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже вдячна. Але біля будинку досить цікаво прогулятися. Тут є напротив ще один от зелений будинок, в нього навіть можна було трішки зайти, він не наскільки загороджений, але, на жаль.
Це ми зайшли в зелений будиночок, але як бачимо, сходи недалеко нас до Гега.
Ця частина виявилася дуже красивою, і Кальпе нас навіть трішки здивувало, воно виявилося набагато красивішим, чим ми цього очікували. Збоку зразу був ось такий дикий пляж. І, як видно, на ньому дуже мало людей, і на ньому можна досить непогано провести час. І для людей, які не люблять натовп, це ідеальне місце. Одне з найтуристичніших місць в Кальпе побачили. Будемо відправлятися далі. Далі в нас по плану поїхати заселитися. Розкажу вам про ціни на житло в цьому місті і що зняли ми. Дещо дуже цікаве. Поїхали дивитися.
Коротше, ми зняли хату. Вот. Тут, на такій вулиці, це просто щось неймовірне. Ми в захваті, якщо чесно. Зайшли швидше, тільки що побачили, що е, жіночка, що прибирала, вийшла, і ми такі зразу треба заходити.
Я спочатку зняла була зразу біля пляжу квартиру з видом на гору Іфач. Але знаєте, коли пізніше я побачила цей домик, який був на п'ятдесят євро ще й дешевший, я не втрималась і поміняла. Я вважаю, що треба їхати в якісь унікальні місця, тоді ваш відпочинок буде набагато кращим і незабутнішим.
Так, це салон. Це ванна кімната. Виходом на вулицю. О, за що дістаю. Дзеркало. Я вся спотіла. Жарко так, в обід краще не ходити по вулиці. Що мене цікавило, чи буде дзеркало? Ось є дзеркало, ще бомба. Спальня перша. Спальня друга, тут їх дві є навіть. Так, і саме головне це тераса має бути, та? Так, я думаю, що тераса це саме бомба.
Вже уявляю, як ми тут вечеряємо.
Це щось. У нас вдома немає тераси, тому я думаю, тераса це якраз то, чого нам не вистачає.
Як вам така хата? За ціну, я не пам'ятаю, вставлю. Скільки пані заплатила? сто сімдесят три, мені здається, я заплатила. Так що потім вставлю за ціну. Ну, мені здається, нормально, ні? Як вам?
Про ціни на житло. Кальпе виявилося зовсім не дешевим. З всіх місць, які я шукала, це було одне з найдорожчих місць. Спочатку я зняла, як вже казала, квартиру, вона обходилась мені за ніж сто десять євро, але пізніше я знайшла цей домик і вибрала його тому, що він знаходиться в самому центрі, це сама головна вулиця, і як побачите пізніше у відео, тут вечором просто оживає все. Ціни на готелі починалися від ста п'ятдесяти євро. І я розумію так, що це селище, по-перше, воно дуже красиве, по-друге, воно знаходиться близько біля Бенідорму, що це є найсаме туристичніше місто Іспанії. І ви просто подивіться на ці ціни на будинки в цьому селі. Це просто щось нереальне. Хто їх купляє? Другу частину дня, звичайно, що ми провели на пляжі, так як це був наш перший день відпустки, і за пляжі я скажу коротко. Тут просто ідеальні пляжі, рекомендуємо. Кальпе славиться своїми пляжами, тому, як ви бачите, чистий пісок, красива прозора вода і для хорошого настрою більше нічого не треба.
Ми встали зранку, щоб піти на гору Іфач, але, коротше, тут чомусь падає дощ, його незамітно майже, але він, коротше, накапує. Це трошки не приваблює, бо йти по мокрому буде трошки небезпечно. Але, надіюся, ми зможемо піти. Приїхали туристи, дощ паде. Небезпечно, напевно, підніматися. Але ми не здаємося зараз. Шукаємо парковку і будемо йти підніматися, дивитися, яка там дорога.
Паша відкрив той ку ар-код, і там писало, що тільки по записі. І тут теж пише, що не можна заходити без записі. Паша вже все, каже, в мене попаде. Але все просто. Не знаю, чи це завжди так, але ми... І все, ми зайшли. Все просто.
Е, за нами краще не повторювати. В кінці побачите чому.
Чим вище ми піднімаємося, тим красивіше стає. Просто вид неймовірний. І вже стає сонце, бачу. Так що, я думаю, це, мабуть, може плюс, що падав дощ, тому що ми встали рано, але поки ми виїхали, то може б вже сонце встало і було б жарко. Ми дійшли до такої пещери. Ось там Паша вже без футболки, вже теж скинула сорочку, бо жарко, дуже жарко. Це ось така просто стежинка, якщо чесно. Писало, що це легка дорога, але я б не сказала, що це дуже легка дорога. Тут були українці.
На цьому відрізку дороги ми зустріли пару іспанців, які сказали, що вгорі дуже небезпечна дорога, і вони повернулися. І сказали, що для такої дороги потрібні спеціальні капці і не рекомендують нам підніматися вище. Ну, але ми ж не слабаки, так що пішли далі. Паша, головне, мене заставляє всю дорогу триматися за канат, тому що вид тут такий собі, досить небезпечний.
Каже, обривчики такі нормальні. То посугнешся і все. Так, якщо хочете ще пройтися, можна піти на мірадор. Ми не підемо. Я теж.
Ось чесно, пройшли вже скільки всього важкого, а тут пише Рута Роха. Саме важча рута. Сама важча дорога. Я не знаю, що тут саме важче, але вже стає стрьомно, якщо після того це ще щось важче. Фух, але воно того варте, якщо чесно. Нам, походу, треба дойти от туди. Коротше, це, походу, там красиво. В яких треба йти капцях? А не в наших пляжних, як нам сказали. Коротше, ця дорога ніколи не закінчиться. Ми вже знаєте, що думаємо? Як назад спускатися? Туди нам цікаво, який там вид, а назад нам вже цікаво не буде. А що тут ходить якась? Хтось перевіряється? Цей хлопчик чому там стоїть? Які жалілися, що паде дощ, а зараз зрозуміли, що це нам на руку, тому що йти просто, це вже не від дощу, це вже я так потію. Так що просто ідеально, погода ідеальна, все для нас. Я казала, що ми щасливчики. Фух, я обіцяла Пашу незабутню поїздку. Я думаю, що вона буде точно незабутня.
По дорозі ми зустрічали людей, які вже спускалися. Деякі люди казали, що дорога дуже небезпечна. Для того, щоб одні пройшли, другим треба було зупинятися і перечікувати, тому що дорога дійсно дуже складна. І дійшовши до гори, там ми побачили, що теж були вже люди. Не знаю, в якій ранку вони встали, щоб туди добратися так рано.
Хоча я порада йти за кимось. Якщо чесно, я лишила ззаді, я вже не знаю, куди йти. Треба йти по червоних цих крапочках. Але куди йти? Я взагалі не розумію. Куди мені йти? Зараз кудись йде. Ти молодець? Ти майже дійшов, ти ми дійшли. І починається дуже сильний дощ. І назад аж ми не дійдемо. <laughs> Дощ почався наскільки сильним, що ми всі мокрі, там ще якісь люди залишилися, деякі вже пішли вниз, але я б у дощ вже не йшла. Так, ми вирішили перечекати дощ, але не всі такі, як ми. Вони вирішили піти. Але, якщо чесно, мені здається, що це занадто ризиковано.
Скажи, як тобі тут.
Не знаю, я не можу нічого сказати, чесно кажучи. Просто
Але зато ми одні.
не, не ваше, ми не одні.
Ми одні і чайка. Ну, чесно, неймовірно красиво. Але страшно. Коли ходиш сам, нема такого відчуття. Але коли ходить інша людина, Паша, коли ходить, в мене відчуття, ну, такий страх бере, що просто. Але я думаю, воно того варте. І знаєте, дощ зробив свою справу. Ми тут одні. На такій красоті, я думаю, якісь плюси з цього мають бути.
Спускатися виявилося трішки легше, але на виході нас чекав сюрприз. Як виявилося, так, без входу туди заходити не можна було, і нас запитали за вхід, якого нас, звичайно, що не було. Ми сказали, що в нас його немає, і нам сказали, що ми не мали права підніматися, що це заборонено і за це нам можуть дати великий штраф. Ми об'яснили, що ми просто не знали про це, але, як вони сказали, це не їхні проблеми. І сказали, що в день видають триста входів і на тиждень вже все зайнято. Я, якщо чесно, була дуже рада тим, що ми попали, тому що, якщо чесно, це село я хотіла побачити через цю гору. І якщо б ми не потрапили, я би дуже сильно розчарувалася. Вони відкриваються вісім тридцять, це я теж бачу досить великим мінусом, тому що в таку годину вже досить жарко і підніматися по такій складній дорозі, це я теж вважаю досить таким екстримом.
Підходь до нього. А нічого вона не зробить тобі.
Також з дітьми можна підніматися тільки до тої таблички, де було Рута Роха, тому що цю, всю важчу дорогу вже з дітьми не можна підніматися. І вони ведуть там контроль, хто зайшов, хто вийшов, щоб при виході побачити, що всі вийшли.
Лапає нормально, ні?
Як ми зрозуміли, всі ці люди, які зайшли зранку до нас і після нас до восьмої тридцять, всі ми зайшли без входу. Напроти гори Іфач знаходиться ще одне туристичне місце, називається Ла Салінас де Кальпе. І тут було зареєстровано сто сімдесят три види птахів, і тут живуть фламінго, які живуть тут звичайним життям, і ви можете їх побачити досить зблизька і насолодитися їх красою.
І якщо у вас є час, то відвідайте також Баньос де ла Рейна, це ще одне дуже туристичне місце в Кальпе. Це є римська археологічна пам'ятка, яка бере свій початок між другим і четвертим століттям нашої ери. Включає руїни рибної ферми та комплекс термальних ванн із сполученими басейнами. І розташований близько біля гори Іфач, десь пів кілометра на північ. І я просто не можу не показати вам Кальпе вечором. Та як тут своя атмосфера, і будинок, який ми зняли, знаходиться в найтуристичнішому старому районі Каско Антігуо. І якщо ви хочете побачити саме серце Кальпе, то вам в цей район, тому що саме тут можна відчути атмосферу Кальпе. Цей район характеризується вузькими вуличками, виложеними бруківкою і прикрашеними різноманітними горщиками та квітами.
Там знаходиться ось така вежа Песа. Це оборонна вежа, побудована для захисту міста від постійних нападів піратів протягом п'ятнадцятого століття. Також ці вулиці славляться своєю мозаїкою, картинами, які розташовані на більшості будинків, та графіті, які там просто повсюди, і деколи просто не знаєш, куди дивитися. Це зачаровує. Ми по цих вулицях гуляли два вечора і залишилися враженими такими деталями. Найбільше мені сподобалися ось ці сходи, які розмальовані в кольорах іспанського прапора. Якщо йти згори, то вони здаються непримітними, а якщо йти знизу, то це вражає. Як ми побачили, що багато туристів приходило, щоб сфотографуватися на їх фоні. А я вирішила бути розумнішою і встати в шість ранку і піти знімати відео, коли я думала, що там нікого не буде.
Всім привіт! Всім привіт! Ми знаходимося в Кальпе. Того не чула. Як я про нього знала, це... Коротше, перезнімаю десятий раз, тому що якийсь чувак їздить на якомусь тракторі, я не знаю, що це таке.
Але, на жаль, це виявилося неможливо, бо постійно хтось мішав, і я просто здалася. Тому на цьому буде кінець нашої історії про Кальпи, і розпочнемо історію нову з новими пригодами і відправляємося в Малагу. Малага є дуже відомою, там народився Пікассо, хто знає такого відомого художника, підемо подивимося на його картини. Також звідти є Антоніо Бандерас, це дуже відомий іспанський актор, хто його знає. І наскільки я знаю, що він дуже популяризує Малагу, він дуже хоче її зробити відомою, і Малага зараз стала досить відомою, відвідує дуже велика кількість людей. І по дорозі до Малаги ми заїдемо просто неймовірно красиве селище, називається Нерха. Все, більше нічого не буду розказувати про наступну частину. Підписуйтесь, щоб не пропустити її, і дякую за перегляд.